Всім привіт, ви на ТехФайноГеймс, і я побував на Games Gathering. Games Gathering двадцять двадцять п'ять Lviv. Так, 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 я там був. Що це таке? Це ігрова виставка, конференція. Люди приходять туди, щоб знайти собі роботу, щоб покращити свої навички, або просто пограти в ігри та провести круто час. Я відношусь до третього типу, тому що, як ви знаєте, я не геймдев девелопер, я не дотичний до цього, я взагалі не розбираюсь в цьому. Розказуй, розказуй, да? Тому я прийшов туди чисто, тому що мені було цікаво, це перша така виставка, на яку я відвідав. І хочу вам сказати, що мені дуже сподобалось, і детальніше про це ми зараз поговоримо. Почнемо, певно, з цього, що мені подарували, роздали. Це ось такий, ось такий пакет, шопер, напевно, шопер називається. І він був непростий і не пустий. Він був дуже цікавий. Зараз я вам покажу, що мені подарували, що мені роздали на спавні. Брошурки. Ось ця з розкладом всяких лекцій, всяким тому подібне. Ну і, звісно, з плануванням, щоб я не загубився. А це було досить реально. Ось розклад. Ну, вам не цікаво, напевно, тому що ви там не були, скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео. Але я мав про це згадати. А ось це, це просто брошурка з всякими рекламками, спонсорами, зі словами сі і о, саме Games Gathering. Ось так воно виглядає. Знаєте, як на футболі роздавали були перед матчами. От тут навіть цент є. Вони були одними зі спонсорів. Тут багато інфи, тут багато про спікерів, тому це дуже корисна інфа. І ще мені дали, крім бейджика, якого я вам не покажу, тому що, тому що, ну, розумієте. Ще дали ось таку наклейку Red Bull, Red Bull Gaming. Якраз Red Bull Gaming можна було пограти. Хочу зразу ще сказати, я не професійний медіа. Ви це бачите по тому, як зараз побудований кадр, яка якість. Я знімаю це на телефон, який знімав все, що ви бачите, крім мене сьогодні. Тому я пішов з одним телефоном, я вибачаюсь за якість, ми з вами прогресуємо, правильно, правильно. Тому це такий, знаєте, андерграунд. От я андерграунд. А, і ще мені дали ось такий ще стікер-пак. Це Lexus, це теж якась гра, мобільна, здається. І вони там заправляли ще однією штукою, яку я вам зараз покажу. Чого ні? Ну, мені не дали, мені туди налили пиво, але я побачив ось це.
І захотів собі забрати його, тому що це класно. Я тепер можу пити пиво, і на мене буде дивитись ось така штука. Не знаю, до чого, як це відноситься. Отже, з цим ми розібралися. Тепер давайте перейдемо до ігор, в які я зміг пограти, тому що на виставки Games Gathering завжди приходять інді-розробники, показують свої проекти, люди їх грають, і в результаті навіть можна виграти всякі призи, серед яких була, здається, техніка і тисячу доларів. Це досить навіть непогано. Тому почнемо ми сьогодні з ігор, які я грав на цій виставці. І перша з них це була Slime's Kingdom. Це мобільна гра, в якій ви за слаймика проходите рівні і можете далі прокачуватись, там є різні додаткові штуки, гаджети. Гра орієнтується поки що на дітей, але, як мені сам розробник сказав, вони планують запуститися в Apple Store, здається, можливо, в Google Play, і там вже зі статистики подивитися, на кого їм все-таки орієнтуватися, тому що, можливо, дітям не зайде. Мені зайшло, це досить класна гра, щоб побивати собі час, і мені здається, що от такого не вистачає насправді на телефони, особисто я, бо я такого, я взагалі на телефоні майже нічого не граю, тому мені подобалось. І ще мені ось подарували такий ще стікер-пак Slime's Kingdom, дуже класні стікери. Не знаю, я хотів їх розіграти, але певно я собі лишу, вони досить прикольні. Щось з ними придумаю. Але якщо хочете, якщо дуже хочете, я можу розіграти ось ці стікери, якщо ви прям дуже хочете. Щось придумаємо, можливо, щось більше зберу. Тому майте на увазі. І дякую, дякую розробнику Slime's Kingdom за стікер. Це було приємно. Люблю подарки. Так, далі в нас гра під назвою Neon Race від студії, компанії, яка називається WayWhat Interactive. Це насправді одна з моїх найулюбленіших ігор, які я зіграв. Але чому, я вам зараз розкажу. По-перше, я вам покажу ось ці стікери. Зараз обережно треба. Ось такі стікери з котом. Ось такі. Мені дали їх. Але найбільший подарунок був, який я виграв, це ось така кружка. Кружка WayWhat Interactive. Тепер розказую, як я її виграв. Значить, як я її виграв. Приходжу я собі такий до стенду, мені пропонують зіграти і розказують про цю гру. Це теж мобільна гра про машинки. Ти їдеш машиною, такий endless run, знаєте, набираєш чим, чим найбільше поінтів, і в результаті ти можеш прокачувати машину, купляти іншу.
Тобто є прогресія, як Subway Surf, коротше, але на машинах. Я думаю, багато є таких ігор на мобілках, всі ми їх грали. Раніше їх було досить багато. І от собі я таки граю і дізнаюся, що за сто тисяч метрів, напевно метрів, ти можеш отримати таку кружку. Я це, ну, прийняв як виклик, тому що мені сподобалась кружка. І я собі захотів її виграти. І що було? Я хвилин п'ятнадцять-двадцять в перервах між лекціями грав оцей Endless Run. Я просто їздив, я якимось чином завжди виживав на пів хп, ну, коротше, це було жорстко. Я в кінці майже війшов в якийсь транс, але я доїхав все-таки. Я кайфанув від того, <laughs> що я, по-перше, зробив це, по-друге, виграв кружку, і по-третє, ну, реально мене затягнула ця гра. Наступна гра у нас Азура. Цю гру я, напевно, хотів пограти найбільше, але так сталося, що в суботу не було білда, на якому можна було пограти, а в неділю я не знайшов цей стенд. Але в результаті все одно Азура виграла тисячу доларів, здається, розробник. Е, на відео ви зараз можете бачити. Тому, ну, хотілося пограти, але, на жаль, не вийшло. Можливо, наступного разу. Далі в нас Soul Rift. Це такий World of Warcraft, тобто fantasy action такий, яким ти управляєш своїми міньйонами, виконуєш всякі завдання і прогресуєш. Мені теж сподобалось, дуже гарна графіка, цікавий світ, цікаві монстри, цікава взаємодія. Тому досить прикольно, правда, я не розпитував нічого, мені просто дали пограти. Також мені сподобалась гра Zombie Hunter, це постапокаліптична гра про зомбі, де ви намагаєтесь просто вижити. Але це незвичайний, незвичайний проект, тому що, по-перше, там унікальна камера, якою ти можеш управляти і до якої прийдеться звикнути. Прикольний унікальний момент в цій грі, який мені, ну, на початку не сподобався, тому що я не роздуплявся, але потім це все-таки прикольна фіча. Тобі треба реально навчитися грати, тому що стріляти по такій камері виходить дуже важко. Хороший розробник розповів мені все, поспілкувалися, пограли. Це, напевно, одна з най таких привабливіших ігор була на виставці, тому що завжди, коли я там приходив, завжди хтось стояв і дивився, як інший грає. Ну і коли я грав, за мною теж дивились. І ця гра теж виграла, здається, техніку. Розробник, ну, класна гра, мені сподобалась. Дуже класна графіка, так само.
І інтерфейс. Інтерфейс, використання предметів, тобто дуже схожа система і оформлення на Stalker. Мені це теж зайшло. Стрільба теж прикольна, багато різної зброї, тому ну, треба реально її пограти буде. Ще, бо мені, ну, такий, знаєте, унікальний досвід і зайшло, зайшло. Також грав у гру, яка називається Shop Crush. Це, як казав сам розробник, щось схоже на Doki Doki літературний клуб. Якщо ви грали, ви знаєте. По суті, там теж історія спочатку здається райдужною карамельною, і в кінці переростає в жестяк. Не знаю, наскільки жестяк, тому що по сторілайну я не дуже пройшовся, але сам процес ігровий – це симулятор магазину, тобі треба продати певну кількість квоти за певну кількість днів, щоб продовжити далі. Якщо ти не продаєш, то ти програєш. Логічно, як і в реальному житті. Ти можеш торгуватися своїми відвідувачами, можеш їх намахувати, але здебільшого намахують тебе. Тому треба за цим слідкувати. Є багато різних товарів, які можна продавати. Крім цього, є такі оптичні ілюзії, тобто картинки, які ти маєш розв'язувати, і в кінці це впливає на історію, по ходу, наскільки я пам'ятаю. Тому теж такий прикольний симулятор магазину. Я таки не часто граю і було прикольно попробувати. Ще одна гра під назвою LifeRoot крапка bat, напевно так. Це такий паркур, платформер, де ти переміщуєшся за допомогою даблджампів, за допомогою такого гарпуна, ну як людина-павук, наприклад. І намагаєшся за час пройти рівень, зібрати дані і не загинути. Бо там ще є вороги-кролики, і вони можуть тобі нормально накліпати, тому треба бути обережним. Є класна зброя, є сама система паркуру, дуже класно так політати, знаєте, мені щось нагадало Quake, якийсь багато рівнів. Ще планують розробники вийти в повний доступ, ну може в бета-доступ. Тому зараз її, здається, не можна пограти, але можна додати вішліст в Steam. Я всі ігри тут знизу в описі залишу посилання, якщо знайду. Там була теж така тема, що ти міг пройти рівень за певний час, чи з певних спроб, коротше, три спроби. Якщо би ти пройшов, тобі би дали снікерс, але я цього не зробив, я пройшов з четвертої, тому снікерс я не отримав. Дуже шкода, дуже шкода, але мені сподобалось. Ну і остання гра, яку я би хотів згадати, крім симулятора дронів, який теж дуже прикольний, там і в віртуальній реальності можна було б ганяти, і просто на контролері зразу тебе чекали військові, щоб записати свою бригаду, тому це дуже класна штука була.
Отже, ця гра називається F двадцять Eclipse. Сюжетний бойовик, дії якого проходять під час Першої світової, десь в Франції, здається. Тобто ви ходите по таких траншеях, окопах, стріляєте нациків, але крім цього є ще така потойбічна якась сила, з якою теж прийдеться боротися. Наскільки я знаю, це ще теж бета-тест, є тільки перший рівень, але він дуже деталізований, класна графіка. Понятне діло, що лагало, але, ну, самі розумієте, я на це закриваю очі зазвичай. Мені дуже сподобалось. Також робили е, окопи по документах, по шаблонах, тому можна вважати, що це така реконструкція тих часів і виглядає дуже гарно. Є реалістична система пошкоджень, реалістичне поводження зброєю, постріли, гранати, міни. Тобто все це є і дуже, ну, класно, мені сподобалось такий реалізм в такій грі. Цікаво, що там далі з сюжеткою буде. Я вже додав її в список бажаного, і це одна з найулюбленіших ігор, в які я пограв на Games Gathering. З іграми ми закінчили. Також хочу згадати ще лекції, тому що це такий окремий вид розваг, який був на цьому заході. Лекції були по геймдеву, але на абсолютно різні теми. І це було дуже цікаво. Ти міг собі вибрати будь-яку лекцію, на яку ти хотів би сходити, і послухати її, послухати людей, які вже знають, що і як працює, і покращити навички, здобути досвід. Ну, я нічого не шарю, я не розробник. Навіть мені було цікаво послухати окремі лекції, наприклад, геймдев для новачків, тобто як можна стартувати в цьому напрямку, що треба робити, які є проблеми, які є можливі конфлікти, які можна вирішити, тобі все це розказували. Розробка з точки зору саунд-дизайнера теж цікава річ, тобто як саунд-дизайнери працюють над тим, як оживити гру, тому що ми знаємо, що саундтрек і звуки – це одне з най... найтаких важливіших аспектів в іграх, тому що пуста гра без звуків тобі, ну, не принесе такого задоволення, як унікальні такі звуки, які запам'ятаються реально. Це якраз було в неділю.
Ну, така сьогодні погода у Львові. Чудово. Класно. Ну, що поробиш?
Крім цього, там ще були, як написати легендарний саундтрек, теж досить цікаво, і як зробити трипл ей саундтрек з українською душою. Теж класно послухали музику, поспілкувалися. Я не музикант, я не музикант, я на гітарі хіба вмію грати, але мені теж це сподобалось.
Ви чуєте сурми. Сурма – це український народний інструмент.
Ти можеш бути повним нулем, але ти прийшов і тобі може зайти будь-що. Дуже великий вибір був. І остання лекція, яку я відвідав, яка була вже якраз перед закриттям, перед церемонією, це була лекція від командира сто тридцятого батальйону Т Р О. Він розказував, як дронщики працюють на полі бою. Тобто, як перекваліфіковуються геймери на людей, які можуть знищити ворога і дуже сильно допомагати війську. Дуже класна лекція. Можливо, не така інформативна вона була, але була дуже весела. Е, пан Олег дуже класний. Мені сподобався. Та й всьому залу сподобався. Там було багато приколів, але один я вам точно вставлю.
Цікавої історії ви можете запитувати, цікавлячи вас питання, я на них відповім, а в кінці цього прекрасного заходу Марина видасть вам всім повістки. Ну, дівчатам не обов'язково поки.
Е, це людина, ну, вона дуже далека від ігор. Але вона пояснила все, що відбувається на фронті, які є потреби, і чому е, люди, які грають в комп'ютерні ігри, зараз на дронщиках дуже класно справляються з цим і приносять великий імпакт. В кінці нам всім роздали повістки, тому відео більше не буде. Е, я їду. Тому дякую, але це ще не кінець, тому що я маю ще дещо вам розказати. Я не розробник, але навіть мені, тому хто не так шарить в геймдеві, як більшість людей на цьому заході, було цікаво побувати на Games Gathering, пограти в українські ігри, познайомитись з талановитими людьми, послухати лекції на різноманітні теми та дізнатися щось нове. Можливо, інформація, яку мені розповіли, знадобиться у майбутньому, хто знає. Гру я би дуже хотів створити. Але якщо звичайні люди, як ми з вами, такий захід може не дуже бути інформативним, сподобатись, то от розробникам, ті, хто шукають роботу, ті, хто презентують свої ігри, це дуже класний спосіб піти на цю виставку, показати себе Україні, принаймні, виграти, можливо, якісь кошти, якісь гранти і розвиватися, розвиватися, можливо, піти в якусь компанію, можливо, випустити гру нарешті і зажити, зажити, як ті самі розробники, які живуть в кайф. Я вам дякую за перегляд. По-перше, хочу вам подякувати ще за вашу підтримку і за те, що цей канал зумів досягти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарі, чи були ви на Games Gathering, можливо, в якомусь іншому місці, можливо, хочете піти.
подивившись це відео, або, можливо, ви давно вже хотіли, але не могли ніяк вирішити. Тому, з мого досвіду, це класний спосіб провести час на вихідних. Не забувайте ще про наш телеграм-канал, не забувайте, що можна підтримати мене фінансово, ставши спонсором на Ютубі та отримавши бонуси, або задонатити на Монобанку. Всі посилання ви зараз бачите на екрані, в описі, в закріпленому коментарі, все. Дивіться туди, там дуже багато корисного. Ну, а я з вами не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.